Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один, і з нами на зв'язку Сергій Рижков, це луцький активіст. Вітаємо вас в нашому етері. Раді бачити і чути.
Ранок.
Пане Сергію, знаємо, що днями міський голова Луцька Ігор Поліщук підписав розпорядження про, цитую, обмеження здійснення непершочергових видатків з бюджету Луцької міської територіальної громади в умовах воєнного стану. Якщо ж говорити простіше, то це розпорядження про формування бюджету громади з акцентом на допомогу Зе Ес У, на підтримку об'єктів критичної інфраструктури та на ліквідацію наслідків війни. Контролювати це і, власне, бити чиновників, чиновників по руках, як написав місцевий журналіст-розслідувач Юрій Горбач, буде нібито особисто міський голова. Знаємо, що ви в рамках обговорення, зокрема, і цього розпорядження з небайдужими мешканцями Луцька і громади в цілому вчора, себто двадцять сьомого жовтня, надвечір біля пам'ятника Тарасові Шевченку в нашому місті збиралися на, скажімо так, акцію-ініціативу, або ж, як ви її правильно називаєте, то, то зокрема, можете уточнити, і під час, власне, якої мали намір подати місцевій владі пропозицію про припинення капітальних ремонтів і будівництв в Луцьку і врешті в громаді. Ще знаємо, що на цю акцію прийшов і мер Луцька Ігор Поліщук, якому в певному моменті люди почали кричати «Ганьба!». Зокрема, як це було, маємо відео. Колеги, прошу продемонструвати.
Ми працюємо, ми працюємо. То тоді давайте разом об'єднувати зусилля і будемо працювати. Дякую вам за вашу позицію. Все. Ну ви ж кажете, так ви ж кажете, що до нас звертаються, у вас, у нас є ідеї, у нас є пропозиції і так далі. Все, дякую. Дякую, добре, дякую.
Шановна громада, шановна влада, я хочу звернутися. Так, добре, ми самі. Але я хочу сказати всім, е, все рівно знімає телебачення, я хочу сказати.
Я
Отож, пане Сергію, як бачимо, люди, що прийшли на захід, були чимось невдоволені, зокрема, мабуть, і словами чи діями луцького мера. Отож, детальніше розкажіть про те загалом, що відбувалося на цій, на цій акції, на цьому заході, скільки людей туди прийшло і врешті, чи ви очікували на Ігоря Ігорьовича?
Ще раз добрий день. Людей було трошки більше ста людей. Не знаю, багато, це не багато. У Львові там збирались, там біля обласної ради проходять такі мітинги, теж було сто людей. Ну це місто Львів, а це Луцьк. Я для Луцька рахую, що багато. Плюс, якщо взяти, що це люди прийшли молоді, люди прийшли з бізнесу, я дивився, люди прийшли юристи. Тобто це, ну, такі люди, як справді активна громада наша, нашого міста. І багато було батьків, які загинули, в них сини або поранені, або воюють. Ну, тобто це були в основному такі люди. Тобто хто б там був. Е, міський голова, ні, я не був, не очікував, якби... Е, побачити його. Я не знаю, чи правильно він в такому форматі прийшов, тому що люди, ну, на зведенні він, ну, я не знаю, він, напевно, очікував, що я зі своєї сторони старався, щоб був такий діалог від людей. Там ми, ми зразу налаштовували людей, що це не акція якась, ми не хочемо давати привід там той стороні, яка нас хоче вбивати, про якісь там непонятні відео, що ми там, в нас нема комунікації там з владою. Ем, вона, у нас комунікація з владою є, в нас нема від влади розуміння, що ми хочемо і чому зараз, і чому ми так активно зараз це, ну, скажімо, пропонуємо робити і рухатись. Ось це в нас немає. І з депутатами так само більшістю в нас немає розуміння, чому ми це робимо. Тобто в депутатів є, я спілкуюсь з депутатами, головами фракцій, всіма дзвоню їм, ну, щоб не то, що там почути їх такі, я просто їх інформую на всякий випадок, що ми проводимо таку ініціативу. Ми, ще раз нагадую, ми створили таку громадську ініціативу. Це така, це такий проект, який в регламенті нашої міської ради прописаний. Тобто це такий законний шлях, щоб звертатися до сесії, тобто до наших депутатів, до нашого міського голови, щоб від громади така думка, а вже їхня справа підтримувати цю думку чи не підтримувати. Але це офіційний шлях всім сказати, ну, від, від громади е, повідомлення, такий меседж, так? І наш меседж такий йде, що ми е, Просимо на дві тисячі двадцять четвертий рік обмежити капітальні видатки на будівництво, але так як ми почали цим займатися, ну, як більш, на, я ж не одна людина, там у нас є люди, які мають до самоврядування відношення, деякі депутати міської ради нам теж е, допомагають, консультують і сприяють. Це ж не, ну, не якісь люди з Києва, це наші місцеві люди, вони теж є, ну, адекватні, і такі люди є.
Угу.
І ми побачили, що до чого ця ініціатива привела, що ми побачили, що в бюджеті є ще набагато більше грошей. Тобто це не то, що може будуть, що це є, ну, я можу озвучити ту суму, це до вісімсот мільйонів гривень. В нас є залишкових коштів нашої територіальної громади. Це гроші, щоб ви розуміли, не від когось забрані, чи когось будуть обмежувати, чи вчителів, чи лікарів, чи, чи якусь інфраструктуру. Це гроші не використані з проєктів, які казначейство не дозволяє проводити в зв'язку з політикою держави, не витрачати гроші, ну, не на, на такі, на такі заходи, на такі речі. І так здається, в нас програмами було закладено і в двадцять третьому, і в двадцять другому році багато таких речей, і вони... Ті гроші просто залишаються в нас. І їми, цими грошима, от якщо ми двадцять четвертий рік говоримо про будівництво, плюс, плюс так само ті гроші, що вже оці програми не використані, плюс військове Пе Де Фе О, яке зараз вирішує держава, чи забрати від громади, чи залишити. Ми цього ще не знаємо. Уявляємо, що його залишать. Ну, бо перше читання, якби депутати прийняли рішення залишити. І ці совокупно цих всіх грошей, я зараз скажу, яка сума, це сума мільярд гривень. Не знаю, діліть її на долари, на, на дрони, на генератори, на, на автомобілі, на все можна її ділити, але це мільярд гривень в нас є в бюджеті без того, що хтось, ну, якась є загроза для бюджету, для діяльності міста в плані бюджету. Це просто є надлишкові кошти. Ну, будівництво, звичайно, ми вимагаємо, щоб його не проводили. Тобто це не, ну, ми просимо, щоб, ну, не було. Міський голова, його меседж може було погано чути, там ніхто не готувався знімати.
Так, так, розкажіть, будь ласка, детальніше, що він говорив, оскільки там не дуже так чути ці слова.
Так, міський голова сказав,
І загалом, хто, окрім ще Ігоря Поліщука, прийшов із чиновників? Чи були ще хтось?
депутат за, за майбутнє, е, я не пам'ятаю, на Карчук, по-моєму, в Карчук його фамілія, я не пам'ятаю, як його фамілія, молодий такий е, депутат, який е, від протестантської церкви, він там, ну, пастор, ну, я не, не, не буду зараз вам казати, я не пам'ятаю, як його, ну, фамілія, ви зараз знайдете, е, нагадаєте мені. Вони двоє були, і виступав Ігор Поліщук, я йому дав, звичайно, слово, бо це міський голова, і його думка до, до нього.
Та, на жаль, розірвався зв'язок із паном Сергієм Рижковим.
Ми апелюємо, і він з'явився.
Пане Сергію, даруйте, були деякі збої із зв'язком.
Алло?
Повторіть, будь ласка, останнє речення. Чи чуєте мене зараз? Та, на жаль, розірвався зв'язок із паном Сергієм Рижковим. Нагадаю, що це луцький активіст, з яким ми обговорюємо, зокрема, вчорашню акцію ініціативу біля пам'ятника Тарасові Шевченку, що відбувалася у нашому Луцьку. Пане Сергію, даруйте, був розірваний зв'язок, продовжуйте розмову.
Міський голова. Да, міський голова, він декларував те, що нам і декларує в Фейсбуці. Так, ну, по-перше, хочу, ну, сказати, чого ми вже досягли. А це він і говорив про це. Почав говорити про це, що він ініціює на цю сесію виділення п'ятдесят мільйонів гривень додатково на, на З С У, на, на війну, на військові проекти, на підтримку, от п'ятдесят мільйонів. Е, тиждень тому почались активно закупівлі на до сорока мільйонів на дрони. Тобто виставили Прозоро, ну, на Прозоро міська рада так активно. Тобто наша ініціатива, от наша така дії довели вже, ну, що міська рада почула нас, і вже дев'яносто мільйонів, ну, якби от уже результат. Цього, він про це теж казав, ну, так, це ініціатива міської ради, пускай буде так. Ну, він розповідав про те, що міська рада і так допомагає, і от, ну, називав те, що ми бачимо всі в Фейсбуці, ті звіти, що от возимо, щось ми робимо, щось ми не, ми не на останньому місці. А і взагалі, ну, така була перша його теза, чого ви тут зібралися, ну, якби ідіть, вимагайте там в інших громад, ну, там даже біля Луцька і це, тому що там показники, ну, набагато менші. От так би він сказав. Але люди більше почали переводити це на Бруківку, на проспект Волі, на Промінь.
Так, так.
І якби і оттуда виникла, ну, якби, а міський голова почав апелювати те, що є інша частина громади, е, яка каже, до нього дзвонить, пише в месенджер, там, ну, звертається з листами, що ні, нам потрібні ремонти. І він каже, ну, я на розпуті такому, ну, я ж і вас от прийшов послухати, і там, і якось, ну, і я йому як апелював, і люди, ну, я йому кажу, що, ну, ви як міський голова маєте прийняти рішення. Ви з тими, хто дзвонить за бруківку, або ви з, з, з нами і з перемогою. Ну, я і так, ви маєте, голова, прийняти рішення. Ну, і після того от люди почали, якби, він не міг на цю відповідь дати, ну, що Він дав відповідь, що бульвар Дружби народів будуватись в цьому році не буде, так як сказав. Я, ну, ми і так, і люди ж розуміють і так, що в цьому році так, він будуватись не буде. Але я спитав, а в наступному році? Ну, він каже, наступний треба дожити. Ну, і ми ж розуміємо, що, ну, не відійшли поки від цього проекту, і якби ось так. І тому люди от відреагували в кінці так. Хоча, в принципі, був нормальний діалог, але в кінці міський голова, ну, не, нічого не пообіцяв. Ну, такого більш, що буде це, це відмінено, бруківка, ну, назвемо це так, там, ну, ремонти, і що буде в наступному році якась... Ета. І от він день назад виставив таке повідомлення, то що ви озвучили, що будемо, ну, просить сформувати бюджет на той рік в такому, ну, ключі. Я не знаю, чи він таке розпорядження може давати, ну, і як це буде виглядати на сесії. Депутати не приймали в цьому участі, я не знаю, таке розпорядження. Ну, я боюсь, щоб воно не було, ну, бо якщо п'ятдесят мільйонів, це які міський голова декілька днів на е, ініціативу винести зараз, щоб депутати от вівторок проголосували про це, це конкретна справа, так, будуть п'ятдесят мільйонів, вже наша. А це такий, ну, ну, от просить, скажімо так, щоб всі, на, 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 ну, всі свої зусилля спрямовували витрати на армію. Ну, це, ну, не, не, не про що, ну, це не цифри якісь. А ми конкретно вимагаємо цього року п'ятсот-сімсот мільйонів, ті, що залишкові, від, ну, віддати на армію. І в наступному році це та сама сума або до мільйона так само направити на З С У. І готові запропонувати якісь речі, на що можна, бо ми теж знаємо, на що можна. Ми не апелюємо до міської ради, деякі депутати до мене апелюють: Сергій, а от не може міська рада купляти тільки неофіційно. Ми це знаємо, волонтери це знають. Є дуже багато зараз у нас відроджується. Є, роблять офіційно возики для евакуації, це дуже важливо. Я так приклади просто привожу. Є дрони, які можна офіційно купити, і, і все, вже можна. Вже багато речей можна, ну, сітки купляти, матеріали для сіток, їх треба дуже багато грошей на це. І багато, багато, багато речей, які можна купляти офіційно. Ми не хочемо говорити, ой, купіть беушні машини, бо ми так хочемо, так вони потрібні. Ні, міська рада не може цього робити, ми це розуміємо. Але депутати, опять же, апелюють про те, деякі, що військові частини не хочуть ставити це на баланс, що це дуже важко з ними спілкуватись. І коли я їм кажу, що а, ну так, треба з ними комунікувати, їм зараз не до цього. В них є неякісні іноді командири, але в більшості нема зв'язку, в них нема на це часу, в них завдання воювати, а не папірцями. Ні, це треба папірці, але треба їм допомогти. А депутати кажуть, а хто цим має займатися, хто ця людина, чи яка це структура? Ну, послухайте, в міській раді є вісімсот людей, є одинадцять чоловік прес-служба, як там от написали. Ну, не знаю, виділіть одного людину, міський голова зараз ем, от радником взяв одного, учасника, ну, війни, другого.
Бойових дій, так.
Ну, пускай буде третя людина, чи радник, чи на зар-, на зарплаті. Я готовий не підня-, ну, казати, що пускай платять люди, людині і виділять з якогось відділу, яка буде займатися тільки військовим напрямком. Одна. Одна людина, яка буде комунікувати з частинами. Як, міський голова не може цим займатися, у нього є все коло, да? Але, ну, який відділ цим займається? А, ну, кажуть вони, ну, а це має військові бути зацікавлені. І оце от, от я хочу пояснити, тут і є вся е, нерозуміння міської ради. Ні, це не військові, ми маємо бути зацікавлені їм допомогти. А міська рада каже, коли вони до нас звертаються, ми допомагаємо. Але ми самі не звертаємося, бо це не в нашій компетенції. Ну, мені це, і я от питаюсь зі своєї команди переконати їх, що ні, це на, ми теж в цьому зацікавлені. Ну, люди дуже були стурбовані, що немає оцих обстрілів зараз, да? І теж якби висловлювали, коли міський голова розвернувся, пішов, все-таки задавали питання, що в нас з безпекою, чому ті гроші не направляти на безпеку нашого міста різнопланового характеру, захисту інфраструктури, технічного захисту, там П П О, ну, багато було запитань, чому гроші туди не виділяти, ну, для, хоча б для міста, для, ну, захисту міста, бо люди дуже переживають цьому затищу. Ну, що, ну, бо ми розуміємо, що це не таке, це затишшя перед бурею, да, можливо. Дай Бог, щоб так не було, але так може бути. Що для цього робиться? Нема повідомлень, ну, в громади. Ну, плюс міський голова, там, проспектом Волі і оці, ну, він, кажу, все непорозуміння було із-за того, що люди кажуть, ні, нам не потрібна бруківка, нам потрібна гроші, ми готові ходити по, по цій, по, ну, по ямам. У нас Луцьк не ями, не місто ям, у нас прекрасне місто, яке може бути, і ще ми, ми всі готові дуже-дуже довго почекати. Ліж би, як казала одна там дівчина, йде дощ, але лучше дощ у нас на акції, чим град. Ну, гради. Ну, тобто, ну, десь так. Може, питайте, я ще щось розповім.
Так, так. Та, пане Сергію, ще хотів, зокрема, до цієї теми от зацитувати Лілію Єлову, це директорка департаменту фінансів Луцької міськради, і от вона говорила, зокрема, що треба робити все, але в міру, все проаналізовано і продумано, і якщо на дорозі будуть ями, то їх треба робити, бо будуть побиті машини. Але коли робиться, робляться дороги, то до цього дотична низка організацій, які також є великими платниками податки, податків, і, власне, якщо припинити їхню роботу, то цих податків не буде і бюджет міста не буде поповнюватися. То як ви можете розцінити такі заяви і що загалом, що вас викликають ось такі слова?
Такі, такі заяви лунають, опять же, від деяких депутатів. Бачите, спілкування з депутатами міської ради дає мені можливість е, розуміння, як думає міська рада. Да? І вони деякі на Єлову так само, ну, робили посилання, і що це дуже важко і, і оформити, і, і це от ще один меседж такий, що люди залишаться без роботи. У мене є два відповіді на це питання. Перше. Ремонти ем, якісь і треба робити, але, наприклад, не робити таких ремонтів, які є ем, для виборців, так його назвемо. Є в нас е, вулиці, які Львівська, є в нас вулиця Вишків, там є гірші ситуації, які, але там мало людей проживає. Але там можна робити невеличкі ремонти і потрошечки місто може. Те треба обговорювати, треба комунікація в цьому. Але це частково, опять же, за людей. Багато депутатів кажуть, дивіться, це робочі місця. Я хочу нагадати вам одну річ. Е, можливо, приклад там Київ. Є такий аеропорт, там у Львів, Львів аеропорт, Борисполь, там теж робили люди, і вони без роботи. У нас є люди в Луцьку, які платили податки, і вони грали на весіллях, і, і були там тамадами, і виготовляли туди там багато речей там додаткових. У нас були ресторани, кафе, у нас бармени. Ці теж люди платили податки, і вони теж зараз цього не роблять. І багато галузей в бізнесі зараз несе колосальні збитки. Вони звільнили людей, вони не мають тих речей. Тобто, ну, вони те, всім важко. Це не важко тільки одній галузі, всім галузям. У людей, людей багато виїхало, бо в перукарів менше роботи, багато, ну і так у всьому. Так, це місто має ще звернути на це увагу, як допомогти бізнесу, щоб замінити. Давайте будемо, ну ще я вам третю ідею, давайте будемо просто зарплату платити якимсь частково будівельникам, але нам це вигідніше, ніж будувати бруківку, бо нам треба країну врятувати. Є багато виходів. А найбільше, кажу, можна потрошки щось робити. Але давайте вони, будівельники, будуть робити е, бомбосховище. Пускай вони в школах роблять ремонти, де діти ходять по піску просто, там нема бруківки під низом і пилюка, і діти цим дихають, і там нема вентиляції. Ну, в багатьох школах так, і всі батьки, і мами знають про це, і чоловіки, які появляються туди. Ну, давайте в школах ремонтувати, давайте захищати нашу інфраструктуру, да, там об'єкти технічно, пускай ті люди, дорожники чи майстри будуть задіяні там. Давайте, ну, ось так. Пускай ті, пускай ті м, люди, які там обслуговують той транспорт, пускай е, комунальні господ... у нас є підприємства, пускай ремонтують е, техніку зі сходу, військову, е, пускай отримують за це зарплату. На зарплаті ремонтують техніку. Нема проблем. Ну, тобто, треба щось вирішувати, треба комунікувати, радитись. Ніхто не проти, просто треба говорити. Але ніхто не говорить. Ви бачили хоч одну зустріч з волонтерами?
Півтора року хтось з влади, у нас є в Луцьку вже цілі даже напрямки, які виробництва, які роблять речі для З С У, бо ми тилова область. Хтось з ними спілкувався? Я не бачив таких комунікацій. А це теж робочі місця.
Можливо, влада скаже, що цей... Можливо, влада скаже, що просто волонтери не мають такої ініціативи, не мають ініціативи спілкування із нею.
Не мають, їм нема коли голову підняти. Вони або на сход везуть то, що зробили, або виготовляють тут і думають, ой, хай би нас лучше не трогали. Ось так ми і живемо. Ага, хай би лучше не трогали, і, і ми собі і самі там цей. Але в них не вистачає ресурсів. Я вам от приклад приведу про сітки. Я домовився з управлінням освіти, да, з нашим керівником, що вони всі школи можуть перевести на рейси, е, трудове навчання, сітки плісти. Це класно, він погодився, сказав, так, окей, це потрібно. Але матеріали на сітки треба купити, бо це коштує гроші. Сітка все одно складається з основи, з, ну, з тих матеріалів. Їх не можна, як раніше, футболочки нарізати, бо вони неякісні, їх треба красити. Вже є спеціальний матеріал, який можна на тендері спокійно купити. Але він не горить, він легкий, і сітка стоїть від, від волонтерів, чи від це сімсот-вісімсот гривень. А не коштує. Ви уявляєте, скільки на вісімсот гривень можна захистити техніки? А що таке захист техніки? Це те саме донатіння на неї. Якщо ми збережемо хоч десять е, танків, машин, то нам не треба їх купляти. А якщо ми тисячу збережемо таких? Ну і міський голова каже, от вчора приїжджав волонтер з Нікополя, я просто він мене ще так, він каже, що у вас відбувається? Він такий потужний бізнесмен, там, ну він нормальна людина, каже, що таке? Ви тилова область, у вас тільки кава, лавет, лавети з машинами їздять туди-сюди. Де ви? Де ми і де війна? Ви хоч трошечки, ну, в нас там бізнесу нема зовсім. У нас не, а ми говоримо про комунальників, а ці люди взагалі півкраїни немає бізнесу взагалі, втратили все. То ми якось можемо трошечки, ну, при, прижатися, скажімо так. Ніхто ні в кого не забирає зарплату. Але щоб трошечки якось, ну, пере, можна, я ж казав ще, перегрупувати тих дорожників на якісь інші роботи. Ну, вони можуть робити ще інше. Це люди, в нас люди універсальні, повірте.
Звичайно, способи б знайшлися, було б лише бажання у влади, але насамкінець...
Ну, це я хотів, щоб, да, щоб ви саме головне це зрозуміли.
Так, насамкінець, пане Сергію, хочу, маємо одну хвилинку ефірного часу, хочу запитати, що ви будете далі робити, чи заплановані ще якісь ініціативи чи заходи щодо, ну, роз'яснень владі про недоцільні видатки на різні ремонти, бруківки і так далі?
Я, Дивіться, що ми, оце про офіційний наш шлях. Ми з третього листопада ми будемо оцю саму ініціативу вже подавати. Тобто вона юрі... ну, міська рада трошечки, ми подали в ЦНАП цей документ, не поставили правильно підписи, бо ми ж, ну, не, міська рада нам не подзвонила, не сказала, і ми втратили трошки тиждень. Я в громади прошу пробачення, ну, ну так вийшло. Тобто тут теж комунікація трошки в нас провалилась, але ну, ми, ми пере... Переформува-, переформатували документ, зробили все вірно, подали його, але ми втратили трошки тиждень. І зараз третього листопада ми маємо за цю ініціативу вже офіційно проголосувати, та ініціативна група і люди, які прийдуть, не менше п'ятнадцяти людей. І ми виносимо цю наш проект рішення, проект наш рішення, ми його виставимо там з понеділка, і цей проект рішення депутати мають проголосувати. Там оце все, що я спочатку говорив, це ремонти, це залишкові кошти, все указано, все прописано. І ми будемо просити, щоб депутати на сесії, яка відбудеться в кінці наступного місяця, е, листопада, щоб вони за це сказали свою думку. А оце наша місяць, яку ми будемо роботу робити, кожну п'ятницю виходити до пам'ятника Шевченка на вісімнадцять нуль нуль, нагадаю, це ми будемо постійно, ну, спонукати, не забувати за нас і чим більше людей залучати до цієї справи, бо це дуже важливо. Мені військові сьогодні дзвонили більше десяти людей. Більше десяти людей мені сьогодні подзвонила і сказала: Сергій, ми з тобою, мені справді важливо було це. Вони кажуть, і ті, що я посварився колись, і тим, що друзі, це дуже ще важливо. Кажуть, ми багато маємо там різних нюансів, ми з різних там якихось думок, але ми тебе в цьому точно підтримуємо. Тому що це твоя робота тут, це просто дуже мега важливо. Це дуже, ну, класно. Ми пра-, ми хочемо, ну, єдине, що вчора люди ви-, багато вимагало від, ну, від нас, від ініціативної групи, все ж таки на цю сесію, яка відбудеться першого, е, ну, вівторок, не пам'ятаю, тридцять перше, по-моєму, число, відбудеться сесія на, на десять нуль нуль, щоб ми, я і ще декілька людей, бо я сказав, що це не буде, маємо тільки декілька людей зможе зайти, щоб ми м- звернулися до міського голови і депутатів організувати швидше цей процес або внеочередну сесію по цьому питанню, або збори такі громади, як громадські слухання від, від ініційовані владою. Бо люди хочуть, щоб до них вийшли не тільки міський голова, а і взагалі депутати, щоб з ними пос-, ну, щоб депутати і влада, і міська рада з ними поспілкувалась. От так от дуже люди це вимагали, я не міг, ну це ж не я вирішую тут, я, я прийшов почути і людей. Люди хочуть, щоб чим швидше це питання е, вирішувалось. Тому що січень вже близько і нам треба чим швидше запустити, бо Бюджет вот-вот. Ми не маємо затримувати це, ну, цю процес. Люди хочуть, щоб раніше були контакт з нашою ініціативною групою. Добре, ось так. Щоб не, не кінець е, листопада, а щоб була і вплоть до того внеочередна сесія, яка роздивиться наш, наш цей проект. Рішення, яке ми з понеділка виставимо, і це. От така ідея в людей, що нема часу. Сказати, що я з ними не згодний, я згоден, справді, ну, можливо, я не правий, що ми йдемо законним шляхом, да, таким юридичним, але насправді то часу в нас немає.
Ну, сподіватимемося, що все-таки в наші, у влад, у владних органах, у нашій владі стане розуму все-таки приймати відповідні проєкти, які ви ініціюєте, і все-таки наше суспільство не буде байдужим до цих проєктів, до війни, до допомоги Збройним силам України. Наразі будемо завершувати. Дякую, пане Сергію, що вийшли до нашого етеру і роз'яснили цю ситуацію, цю ініціативу, акцію «Спочатку дрони». Нагадаю нашим глядачам та слухачам, що спілкувався із Сергієм Рижковим, це луцький активіст та, власне, співавтор і співорганізатор ініціативи акції «Спочатку дрони». На все добре.
Дякую вам, до побачення.